Вітаю! Давайте подивимось розклад на наступний тиждень. Розклад на наступний тиждень. Що принесе цей тиждень? Що станеться цікавого, важливого? Навіть якщо щось неважливе, все рівно це ваше життя. І воно повинно відбутися. Якась подія повинна відбутися. Розклад загальний, але кожен, хто буде дивитися, почує для себе щось корисне, щось нове і щось важливе. Зосередьтеся на своїх питаннях, що, ви, що вас хвилює, цікавить. І просто дивіться і слухайте. Використовую колоду карт Мадам Ленорман. Ну, карта лисиця. Зараз подивимось, що нам ця лисиця принесе. Біля вас в вашому оточенні є завісник, той, хто вам заздрить, але він якось себе проявить, цей завісник, і у вас вийде його нейтралізувати. Це дуже хорошо. Звісно, ви посваритесь з цим завісником, але нейтралізуєте його. Це дуже добре. По карті пльотка ви відсічете його від себе. Він вже не, не зможе вам шкодити. От завідував, завідував і на цьому все, хватить, скажете ви. І так воно і буде, тому що ви управляєте своїм життям ніхто, крім вас, тільки ви. Звісно ж, якась встреча буде. Встреча дуже, зустріч буде корисна, важлива для вас. Це зустріч, яку ви чекаєте. І, можливо, саме ця хитра людина вам і заважала, і ви до сих пір не зустрілися з цією людиною. А тільки відсічете її від себе, одразу буде зустріч. Бачите, веселка, радуга на карті. Все буде хорошо. Тобто цю людину ми закриваємо, все, немає її в вашому житті. Пльоткою махнули, відрізали, відсікли. Ось, бачите, карта серп. Все прекрасно. Поганий період, якийсь період неудач. Він закінчився, він позаду. Карта клевер, тому підтвердження. Поганий період позаду. Все, він закінчився і почався період удач, фінансового благополуччя. Якийсь доход вас чекає, гроші до вас прийдуть на наступному тижні. Давайте отак. Які ж гроші до вас прийдуть? Гроші чесні, вами зароблені, заслужені.
Це не подарунок долі якийсь, а це саме те, що ви, на що ви заслужили. Трошки ви заплутались, звісно, є моменти, коли ви не знаєте, як вам діяти. Але близькі вам люди, ваші рідні, люди, яким ви довіряєте, завжди можуть вас вислухати, підказати добре слово, дати вчасну пораду. Зорієнтують вас. Карта компас. Бачите, як карти виходять одна за одною, отак от розвіюють одразу всі сумніви, забирають весь негатив, який був у вас протягом цього тижня, наприклад. І на наступному тижні вже у вас зовсім друга мелодія буде грати. Тобто ви запутались, але близькі вам допоможуть і зорієнтують вас, покажуть, куди вам треба рухатись. Не потрібно собі сумніватися в собі і своїх силах, не треба. Ви все зможете з усім справитись. Звісно, є якісь прегради, не завжди світить сонце, але день зміняє, змінює ніч і все налагоджується, правильно ж? Все-таки вас чекає стабільність. Саме, саме перше, це фінансова стабільність вас чекає. Тобто ці прегради, оце якийсь поганий період ми закриваємо. Ваші сомнення ми закриваємо, тому що коли настане стабільність, сумнівам в стабільності місця немає. Стабільність, вона говорить про те, що у вас все добре, ви впевнені в сьогоднішньому дні, що ви все зробили правильно, і впевнені в завтрашньому дні. <clears throat> Вам уже час відпочити. Ой, <laughs> карта випала. Час вам відпочити. Подумайте, сплануйте якийсь відпочинок. Хто працює в офісах, хай буде п'ять днів ви відпрацюєте, два дні сплануйте відпочинок. Для того, щоб не було цього виснаження психологічного і фізичного, і щоб вас не здолала якась, не дай Боже, хвороба. Романтична зустріч, тобто вихідні мають пройти романтично, прекрасно. Це зустріч з коханим чоловіком. Романтична зустріч, гарно проведений час. Ой, дивіться, вообще, це інтимна карта. Буде інтим, це ви. Та ви що? Краще карти не придумаєш. І, бачите, з-за хмар виходить сонце. Ви відпочинете, подивитесь на все іншим поглядом, іншими очима. Очима такими вже, які відпочили, виспались і дивляться на цей світ геть іншим поглядом.
От, знову ви. Все прекрасно. І, бачите, вам уже настільки ви зміцнієте за цей тиждень, справитесь з усіма проблемами, які у вас будуть, які виникали. Цей тиждень принесе вам удачу, звільнення від а, поганого, звільнення, як ми сказали, від завісника. Ми його закрили, його вже не існує для вас. І а, оці всі негаразди, ця змія, вона вже буде не страшна. Ви подивитесь їй в очі і скажете: я тебе не боюся, ти мені вже нічого не зробиш. Карта риби. Картою риби ми можемо сміло закрити цю карту змія. І все. Це знову ж таки фінансовий прибуток, це подарунки, це удача. І мелодія грає тільки для вас. І зіронька світить тільки для вас. Чого я вам і бажаю. Гарний буде тиждень, на дні колоди карта Сонця, Бог Сонця. Гарний буде вдалий тиждень. Все, що ви задумаєте, заплануєте на цей тиждень. Усе збудеться, все проіграється і все получиться. Це я вам точно кажу. Хто додивився цю історію до кінця, то знайте, як би там не було все протягом тижня, в кінці тижня будуть фінанси або подарунок, і неприємності будуть позаду. Ітог цього тижня буде такий: я з усім справилась або справився. Я бажаю всім удачі, правильно прийнятих рішень, бережіть себе. Буду вдячна за лайки та підписки.